Усім привіт! Сьогодні відео буде коротким, але важливим для тих, хто планує їхати у провінцію Альберта чи вже в ній знаходиться. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, що я теж їхав з сім'єю у провінцію Альберта, місто Калгарі. Якщо не бачили, будь ласка, подивіться, цим ви підтримаєте мету мого каналу. Ми в Канаді вже три з половиною місяці, два з них ми прожили у Калгарі, але змушені були переїхати у іншу провінцію. Про це я розповім вам у наступних відео. Але трішки розповім. Перед тим, як їхати у іншу провінцію, нас попереджали, казали, що це погана ідея, що не потрібно змінювати е, провінцію, бо це в майбутньому може на щось вплинути. Але в нас не було іншого вибору. Але що ж не так з провінцією Альберта? Нікого не хочу налякати, але інформація трішки насторожує, і, на мою думку, ви повинні це знати. Як ви усі знаєте, щоб претендувати на постійне прожиття в Канаді, вам потрібно відповідати одній чи іншій імміграційній програмі. Багато хто з нас їхав до Канади без знання мови або не на достатньому рівні. А як ви знаєте, що мова – це одна з ключових позицій, щоб іммігрувати. У Альберті плюс вам потрібно відпрацювати не менше року на кваліфікованій роботі. До чого це я? Вчора випадково я натрапив на одне відео, де чоловік, я так розумію, імміграційний консультант, розповідає про те, що програма CUAET, по якій зараз приїжджають українці, і той досвід роботи, який буде через рік з Work Permit, не відповідає вимогам імміграційної програми. Ця інформація у нього від уряду Альберти. Чи це правда, я не знаю. На офіційному сайті я нічого не знайшов. Але це інформація на даний момент. Можливо, в майбутньому щось поміняється. Також він рекомендує або змінити провінцію, або, якщо ви надумали залишитися в провінції Альберта, приєднуватися до сільських громад. Також, якщо у вас є друзі або родичі, громадяни Канади, щоб вони звертались до міської влади, можливо, цим якось допомогти. Ось такі новини. Також хочу нагадати вам, що кожного місяця, два рази на місяць розігруються безкоштовні квитки до Канади. Про це я розповідав у попередньому відео, де в описі під відео є лінк на сайт. Заходіть і дивіться інформацію. Цього місяця буде перший розіграш дванадцятого вересня, а наступний, скоріше всього, двадцять шостого вересня.
Якщо вам сподобалось відео і була корисна інформація, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, якщо є питання, задавайте в коментарях. На цьому все. З вами був Тарас. Слава Україні!